Вже у неділю Великдень ти склав меню до свята.
Ну, я не те, що його склав. Я навіть, знаєш, так думав-думав і з'явились ідеї, що можна робити із горою крашенок, коли всі вже ними наїдяться.
Цікаво, і що ти придумав? Які варіанти?
Зробити з них просту, смачнючу закуску, а яку ми покажемо у нашому наступному сюжеті. Готуйтесь записувати рецепт. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер 1 в Україні.
Христос воскресе! Скоро пролунає в усіх містах, селах і інших населених пунктах України. І от до великоднього столу у мене є дуже класна ідейка. Дивіться, тарталетки. Але салат ми зробимо інший. Він теж дуже-дуже класний. Поїхали! Зелень, медова гірчиця, вершковий сир, баварська гірчиця, варені яйця, лаваш. І майонез. Починаємо не з тарталеток, а починаємо із салату. Салат, насправді, оцей яєчний, він абсолютно бомбезний. Відварені яйця розрізаємо і відділяємо жовтки від білків. Вершковий сир. Гірчиця медова. Туди ж додаємо баварську гірчицю. І майонез. Тут варто не жаліти майонезу, аби все трималося разом. Я зазвичай обираю майонез, який готується на яєчних жовтках. Як правило, це класичний рецепт. Ми переминаємо ретельно. У нас має вийти достатньо однорідна маса такого дуже класного яєчного кольору. Тепер закидаємо білки, сіль, перець. Салат готовий. Тепер давайте робити тарталетки. Ножиці. Нарізаємо лаваш такою спіралькою. Так, і тепер оце от викладаємо цю спіральку в формочку. Так. І отак от. Після того, як я все це викладу в духовку на 180 градусів, реально буквально на 7 хвилин. Через 7 хвилин у нас виходять отакі от надзвичайно естетичні тарталетки. І отакі от обалденні тарталетки ми тепер починаємо нашим обалденним яєчним салатом. Тепер прикрасимо. Ну і зрозуміло, що чим ми прикрасимо? Ну, звичайно, що зеленою цибулькою та якоюсь іще зеленню.
Так. Такі хрусткі тарталетки вийшли, що капець. Записуйте і готуйте. Не обов'язково на Великдень, а й кожного дня. Спонсор показу — торговельна марка «Щедро». Провансаль номер 1 в Україні.